Друзі, всім привіт! З вами Creador Єва.
Всім привіт.
В нас новий івент.
Так.
<laughs> Я ще сказав то, що ми так що говорили, але я не буду.
<chuckles> Кровавые безделицы?
Бзділець.
<laughs> Не вс... Ми не встигаємо за цим Д Б Д. Просто. О, наші глаза.
Вау, яка анімашка. І моменту морі.
М, Та, що ж ти думав?
Ман, вау.
Oh my.
Принт скрін на цей.
Blood Moon. Клас.
Він зробив скрін.
Мені подобається. Але, знаєш, і через цю ворону в мене асоціація із цією. Ем...
З чим?
Господи, ця, що малює, як її там?
М-м- малювальниця?
Художниця. Художниця. Малювальниця.
Курлик-курлик.
Що по зна...
Мафака.
Що по цьому? По словниковому запасу?
Мінус.
Ну, озвучка взагалі треш.
А, озвучка фігня, да. Озвучка.
І чути, що ми ж в житті явно українською мовою не розмовляємо. Це взагалі вперше з нами трапилось.
Да. Особливо, особливо по, фа, по слову бзділець.
Мгм. <chuckles>
Мені не подобається довга загрузка.
А мені теж. Я не хочу, щоб зараз хтось вилетів. Ну.
Так, а ну бздуни, давайте.
<chuckles> Це який день підряд ми вже записуємо? Третій?
Третій.
<chuckles> Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь таке було.
Вау. Та ну йоперн.
У нас х- у... Я не вірю, його тисячу триста п'ятдесят мільйонів років не було.
Повір. Я десь...
Так, я можу прочитати карту. Я бачу тотеми. Ся- О, я бачу ці згустки.
Короче, карта тільки для тебе. Я забрав згусток.
Я теж. І в ме- на- навколо мене тепер така рожева штучка, дрючка. А я мана знайшла.
Да, на мене то. Так, мені я тепер щось. А, я зробив этот.
А, ну ти, конечно, розумашка. Ти думав, що я попадусь в ту ловушку?
А ну не трогай!
Тут все таке в...
Я бігаю за маном.
Тут все таке в крові. О, я хочу... Мені треба в підвал, він мене поранив.
Я не можу.
Що ти не можеш?
А він підійшов до цього.
О, а, д- а до речі, де підвал? В хижині чи...
Я під, я біжу в підвал. А, ми знаємо. Ой, я знайшов тотем. Я біжу, на, на, напевно, що в хижину.
Якщо знайдеш там підвал, скажи мені.
Але де? Угу, знайшов я там, знаєш що?
Мана?
Угу. Мене знайшов, він мене не трогає. Я йому сказав ні, а він мене не трогає.
А. Він за дідом бігає.
Він мене бахнув, я такий в нього м-м. І він такий, окей.
Ой-ой-ой. Ой, дід, ну ти, конечно.
Фака, мазафака твою мака.
Мало того, що картошку на нього кинув. Ага, ми... зі мною так не спрацювало, він мене поклав.
Так, а ну де ти, твару, тварука? Я щас тебе по дупці хочеш? А ну йди сюди. Ти чо там мою Євочку обіжаєш?
Ти ген зламав. М.
Бздун.
О, да, це я тут валяюсь.
Я знаю. Де він?
Дякую.
Стой.
Ого! Ти це бачив?
Стой, стой, стой. Не-не-не-не.
Дякую. Ти мене підняв і з мене просто кров приснула.
Понял. Де?
Угу.
Красиво.
Все таке кроваве.
Це таке стрьомне.
Угу. А дід так і лежить.
Чорна галактика. Ой, рожева, боже. Чорна, pink.
Да.
Да, конечно.
І там дід. Я хочу розібратися, що треба робити із цими штуками.
Ти підходиш, одну колекціонуєш, потім шукаєш інше, і ти, типу, їх ем, віддаєш.
Я хочу ще знайти. А чого все таке червоне? Вау, а чого воно таке?
Хтось телефон не вимкнув.
Ой, да. Вибач. <chuckles> Ти бачиш, яке тут коло червоне?
Де, де коло? Типу, навколо нас?
Отут, де валявся... Да. Бачиш?
Бачу.
І що з цим робить? Де взяти ще штучку? Е!
Паразит.
Ой, коло зникло.
Я знаю.
Давай я вилікую.
Давай. Коло знову є. Коли ми на нього заходимо, воно є.
Що відбувається?
І я знаю. Коротше, заводимо ген.
Ну, ладно. Давай це заведемо і підемо щось пошукаємо.
Давай, підемо гулять, щось подивимось. Я теж не розумію, що це за коло.
А, і ми всі тип, типу уві сні, чи що?
Ага.
Ні, ну, нет. А ну поклади. Та уйди! Ще ще тільки гірше наробить.
А, він хотів побити.
Цей дід цим фонариком. Як ми знаємо, сліпить манів, коли вони дружелюбні, не сама хороша ідея.
Угу. Взагалі не хороша.
Мені дзвонять з мейкапа.
Мгм.
Дуже вчасно, дуже дякую.
А ну отпусти! Ладно, короче.
Ну, блін. Май стримання, ман, будь ласка. Можна просто сказати, що ти хочеш поламати.
Да, не надо нікого піпать.
Мгм. У мене запис іде? Іде.
По-моєму, ман звідкись виліз. Блін, я вже тепер хочу чисто з принципу завести цей ген.
Да.
І потім бігти собі по справах.
А ти бачиш, що кривавий кружочок навколо нас зник, і тепер такі краплі з нас піднімаються вверх?
Ні, в мене кружок є.
Нема. Ну, я його не бачу.
Є.
У мене, у мене тільки краплі вгору такі.
Ні, в мене тут є кру... є тут коло. Вот.
Так, я хочу знайти щось. А, ось коло ще якесь. О, я бачу.
Ти маєш це сюди передати.
Як це? Ага. О! Я можу тепер розмістити.
Нельзя? Да.
Вау!
Угу.
Клас! Хочеш, іди візьми. Іди візьми мій.
А я ж робив уже.
Ну, може, ще надо?
Мене бахнули ще раз. Ні, я не можу. Ні, ні, а, ні, стой.
Можеш?
Ні, я можу тільки self-kit.
Давай я полічу.
А, пускай, я вже витрачу з аптечку, що вона. Дарма з нею бігають, що.
Хочу... О, тут є якась іще штучка.
Я бачу.
І що я з нею можу робити?
Це ти можеш розміщувати.
Нічого вже не можу. Я вже все зробила, що могла.
Зараз я ще піду зроблю.
Так. А, мені, мені треба прокинутися, і я м- маю бігти до конкретної цієї штуки.
Десь ман.
Ну, добре.
Та ти мене задолбав, іди в... Візьму і прокинусь, поняв? Все.
Я, я прийшла в хижину, подвала тут нема.
Немає підвала в хижині, немає.
Покинуть сон. О, все, я прокинулась.
Я тоже. Только толку не особо.
Я біжу до хижини.
Давай я тебе тут почекаю. Я от де.
Давай. Де? О, здрасте. Непонятненько.
Блін, а ото коли був якийсь івент із такими блакитними штуками, пам'ятаєш, там можна було, типу, в інший вимір переміститися.
Да, я помню, типу душі можна було, да.
Угу. Це було дуже прикольно. Диви, диви, стоїть там, думає, що його ніхто не бачить.
Угу. От душі було прикольно.
Ну, а ми, звісно, розумашки.
Та ладно. Я нас трогать не буду. Тільки з його цією манією, то ми, блін.
Пішли в підвал. Блін, я не розумію цих кіл, що вони означають.
Я також. Have no, have no clue.
О, і тут є підвал. Я піду робить меджик.
Є підвал? Давай, у мене немає навика. Блін, я в цьому.
Ой. А тут так спокійно. Ой.
Це, це ще й цей звук, знаєш, я у вісні.
Ми з- Я знову уві сні. Угу.
І він такий, знаєш, типа шшш.
Да.
Знаєш, цей звучок, коли ти, типу, а, релаксуєш, включаєш собі на ютубі музичку, там музика для сну.
Угу.
Ман, не вздумай. Я тобі потім цю аптечку в жопу засажу.
<chuckles> А я карту. О, втрьох ми ще не робили.
Да. Ммм.
Це не те, не те.
Сейчас і в коментарях. О-ля-ля. Да, ти тепер это.
Ех, все, я плачу. У мене тепер вава.
Ва.
Давайте заведемо ген.
Добре, аби, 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 добре, що не буба.
Де тут ген? Він вилазить звідси. О, ні.
Він виліз. Він намагався вилізти, ми почали чого ремонтувати, він заліз обратно. Тепер, до речі, нам ж треба менше часу.
Угу. Да. Ну, це класний перк, мені подобається.
Угу.
Тому що іноді оцей маленький шматочок, він рішає все.
Так от якби ще ти не був ваншотний постійно, знаєш, там може до, там, до одного повішення ваншотний, знаєш, ну, не постійно.
Ну да, таке, таке.
О. Ти так стонеш в цьому уві сні, знаєш, типу. Е-е.
О, тут ящик.
І звук мана, конечно.
Ще прикольний цей навик, що коли тебе в підвалі повісили, ти можеш в будь-який...
Ах ти ж, сука, база, не хотів тебе бахнуть. Прикинь. Зря ти це зробив.
Він уже возненавидів того діда.
Мені здається, ману буде... Ой, діду буде поганенько.
Угу.
Дуже поганенько буде діду.
<chuckles> Ну, блін, то що він злить мана.
Один ген. Уно гено.
Угу. Уногено?
Уно гено.
Уногено.
Знаєш, це як будто якась ліки, знаєш, від болю в суглобах.
<chuckles>
Уно гено.
<chuckles> Приймайте два рази в день, і спина боліти не буде.
І суглоби боліти не будуть, да? Перорально.
О, диви, ловушка, не попадись. А на що ти?
Просто. Не виліз туди? Ні?
Треба прокинутись.
Я можу?
О, аж нам мозги стало легше. О, тут і ген є. А, там челік уже заводить. Ну,
Ну нічого. Нас тут двоє.
теж позаводим.
Челік більше не заводить.
<laughs> Челік не заводить.
До речі, бач, вони вішані. А ми ні.
А ми ні.
Там не злазить. Тьфу-тьфу.
Тьфу-тьфу, да.
Ну, такий момент був сьогодні, як Man Ukraine може.
Може, Man Ukraine?
Коли я Детройт записував, знаєш, типу там записуєш Детройт, і такий звук, знаєш, коли оце да, тидинь, то ти розумієш, що гра більше не відповідає.
<chuckles>
<laughs>
Да, таке собі. Опа.
Не піпай мене своїми ручонками. Блін, він...
А дід, конечно, молодець. Він не йде челіка знімати, він іде заводить е- ворота.
Він коли... Він коли б'є, я стаю одразу цим.
А. Що?
Скажи мені, я тобі скажу. У вісні.
М.
Я не просинаюсь.
Я відкриваю ворота.
Да, давай.
А, ти, ти теж тут?
Угу.
Всі тут, окрім ді- діда. А, він тут.
О, диви, він мене будить. Клас! Дякую. А я не знала, що так можна.
Можна, тільки ти, ти напевно, маєш.
Йо-моє.
О, дід... Дідуля! Goodbye.
А ну, давай я на тобі перевірю.
Почекай, я ж відкриваю.
Ну, понятно, після того, як ворота відкриєш.
Та швидше ти.
Що так довго?
Не знаю. Капець.
Йо-моє, ні, не будемо перевіряти.
Пока-пока.
Ну, прикольно.
<laughs> Дідулі не повезло. От якби не засліпив, то може був би живий.
Да. Можливо.
дев'яносто тисяч?
Скільки тисяч?
Ого.
А, вісімдесят чотири мені дали.
дев'яносто ка. Діду саме більше?
Що?
Газ дві тисячі, це, це рік народження? Київ. Україна.
М. Я ж казала, що можливо. Блін, мене капсом. Ну да ладно, буде капсом. Я не кричу.
О боже. Чисто ор.
Дякую, Зара!
Дякую, що ми живі.
Блін, ну прикольний цей... Не знаю, що ми робимо з цими штуками.
Дідуля.
Там далі можна це збирати ці бзділіці і отримувати наряди, брелочки і всяке таке.
Назва вона мене просто... Назва мене просто вбиває.
Ну,
Бзділіці.
я не знаю е, цієї мови жахливої.
На свино собачий.
Так, що, ну ми на одну каточку
Да, ну, я сейчас тоже. А, ага. Да, ми на одну катку просто перевірити.
показати, що до чого, бо ми такі, що можемо і не встигнути до кінця івенту. <laughs>
Да. Або як в мене було тоді, пам'ятаєш? Класний був івент темнотою, без перків. Я заходжу, а в мене голос на всіх відео, типу. М-м.
Так. Угу. Блін, але катки були прикольні.
Да? Можете подивитися їх у Єви.
Модифікація і... Так, welcome. Модифікація була прикольна, хотілося б, щоб вони побільше додавали якихось таких штук в гру.
Прикольних, да, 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 да. Погоджуюсь.
Друзі, пишіть, як вам цей івент, як вам лоббі. Воно таке жахаюче, якщо чесно.
Лобби.
Я сказала лоббі.
Лобби.
Лобби.
Я сказала лобі.
Лобби.
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, донатьте на З С У.
З С У донатьте, так.
Посилання є всі в описі, і в мене, і в креатора. Всім дякуємо за перегляд і всім па-па!
Угу. Всім пока.